Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму заливний пиріг з щавлем. Для начинки нам знадобиться великий пучок щавлю, одна цибулина масою 150 г, 2 варені яйця та 1 плавлений сирок. А для тіста 250 мл кефіру, 2 яйця, 20-30 г вершкового масла, 2 столові ложки олії та по 1 чайній ложці солі та цукру, пів чайної ложки сухого часнику, 1 чайна ложка розпушувачу та 300-350 г борошна. Спочатку зроблю начинку. Нарізаю цибулю та обсмажу її до прозорості. Нарізаю щавель та варені яйця. Вже змішала смажену цибулю, щавель та варені яйця. Додаю натертий плавлений сирок та сіль. Для тіста змішаю кефір, яйця, олію, розтоплене вершкове масло, сіль, цукор та сухий часник. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Половину тіста вилила в форму, застелену пергаментом. До речі, форма в мене 20 на 20. Викладаю начинку та виливаю другу частину тіста. Пиріг присипаю насінням льону та запікатиму 35 хвилин при 180 градусах.